І всім привіт! Ти на каналі MarynaHar. І в цьому відео я знімаю мій перший челлендж. Сьогодні я двадцять чотири години буду їсти тільки морозиво. Недавно настало літо, тому ось таке от літнє відео. Попрошу не звертати увагу на інші звуки, тому що я зараз на природі сиджу, от, записую відео для вас, катаюсь на гойдалці у себе на дачі. Зараз я буду йти в магазин, щоб купити продукти, ну, різне морозиво на сьогодні, яке я буду їсти. В мене вже, в принципі, все зібрано, тому зараз буду йти. Зустрінемось вже там. Так, що ж, заходимо, беремо корзиночку і йдемо до морозива. Тут ось якраз шість різних смаків, ось такий от пломбір, далі лапка на паличці, далі ось таке от різнокольорове на паличці, ну, типу фруктовий лід. Далі ось таке от жовта лапка, теж фруктовий лід, і ось такий оранжевий фруктовий лід. А, і ще ось таке от екзотичненьке на десерт. Що ж, ідемо на касу. А, ще треба закрити. Тепер можемо йти на касу. Добрий день, ось мої продукти. Да, давайте. Ага. З вас п'ятсот гривень. Добре, ого, як багато. Так. Оплата пройшла? Так, гарного дня. До побачення. До побачення. Так, що ж, як бачите, я закупилась на цілий день. Зараз буду йти на кухню і розкладати всі продукти. Але для вас я прискорю весь цей процес, тому що думаю, що це буде дуже довго. Ну а поки я все розкладаю, напишіть в коментарях, який ваш улюблений смак морозива. Буде цікаво почитати. Що ж, як бачите, я вже закінчила і зараз ранок, я ще не снідала, як ви, мабуть, зрозуміли, тому зараз буду цим займатися, буду снідати. Так, яке ж морозиво вибрати? Візьму ось ці от два. Думаю, ви вже зрозуміли, що на кожний прийом в мене буде по два морозива. Так, дістаємо тарілочки. Не буду дуже красиво класти, щось в мене сьогодні все дуже сильно глючить. Так, і будемо відкривати. І почнемо ми із цього. Якщо чесно, мені не сподобалось. Дуже багато хімії. Це фруктовий лід, але дуже багато хімії. Тут взагалі не від... не відчувається фруктів. Коротше, дуже несмачно. Поставлю мінус десять. Бо дуже несмачно, дуже багато хімії. Як я колись зіпсоване крем-брюле їла. Так, тепер ось таке от морозиво.
Ну, досить непогано, простенько. О, до речі, дивіться, який в мене світильник є, схожий на це морозиво. Ну, в принципі, нормально, поставлю вісім із десяти, нормально, їсти можна. Але воно, ну, простеньке, самий простий пломбір, що я від нього хочу. Саме все банальщина, як то кажуть. Так, зараз в мене тут вітер подув. І зараз треба буде... Не буду складати тарілки, зустрінемось на обіді. Що ж, і зараз в мене буде обід. Тут, в принципі, продається морозиво, але я вирішила з собою взяти своє. Так, і я вибрала два ось таких от фруктових льда. І першим ми будемо пробувати цю рожеву лапку. Ну, виглядає, в принципі, досить апетитно. Зараз подивимось, яка на смак. Відкриваємо і, ну, досить красиво, акуратно зроблена. Е, мені сподобалось, це був якийсь, ну тут це або малина, або полуниця, я не знаю. Але тут явно, ну, порівняно зі сніданком, то це дуже смачно. Поставлю дев'ять із десяти, але чогось тут не вистачило. Тепер наступне. Тут, я так бачу, багато смаків, це гарно. Пробуємо. Да, тут багато фруктів, я, звичайно, не всі знаю, трошки хімії відчувається, але в цілому то смачно. Мені сподобалось, обід поки що виграє сніданок на дуже багато, тому що на сніданку там взагалі без коментарів. Е, ось так от, в принципі, я поїла, наїлась, було досить ситно і зустрінемось вже на вечері. Так, виходимо, зараз буду далі знімати. Так, що ж, як бачите, вже вечеря, вже воно потемніло. Я перевдяглась, бо вже комарі, ну, холодно, і зараз буду вечеряти. Не думаю, що зараз буде дуже прикольно їсти морозиво, адже холодно, але прийдеться, такий вже челендж у мене. Так, ну і почнемо ми, мабуть... А, спочатку треба покласти. Так, да. І почнемо ми, мабуть, із лапки, а те залишимо на десерт. Ми її вже їли в обід, тільки це якийсь інший смак. Да, це якийсь типу лимон. Я, звичайно, люблю кисле, але воно якесь дуже кисле. Коротше, хай буде шість із десяти. Тільки тому, що лимон. А так то досить смачно, хімії взагалі немає, як і в тій лапці. Поки що лапка найсмачніша. Так. О, а це взагалі треба пити. Так. Ну, смачно. Тут не дуже багато фруктів, хімія відчувається, але їсти можна нормально, в принципі, досить нормально, смачно. Що ж, ось таке от в мене вийшло відео. Що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!